Якщо ти грав в гру MAJOR, то це відео саме для тебе, тому що сьогодні я в ньому розповім, яка буде ціна на момент лістингу 28 листопада. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Якщо ви вже зрозуміли, то сьогодні мова йти буде про MAJOR. Відповідно, є в мене певні припущення, які дають розуміння, яка буде ціна, тому дивіться відео до кінця. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас підписатися на наш Telegram-канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промо, тут також публікуємо свої угоди. Все це максимально безкоштовно, як ви бачите, ось угода від нашого трейдера, відповідно, все це, повторюсь, вже навіть не один раз говорив, це все безкоштовно, тому якщо ви хочете мати якісну і профітну і безкоштовну інформацію, то вам 100% потрібно підписатися на наш Telegram-канал. Плюс також публікував сьогодні, так би мовити, свій успішний кейс по грі Lime, відповідно. Ось, прийняв участь, відповідно, посилання на гру. Ви також можете приєднатися. Чому вона мені цікава? Тому що в них вже є власний токен, є в них власний продукт, максимально цікава тапалка, нічого там складного немає. І я тут вже прийняв участь і мені насипало 200 доларів на хвилиночку. Тому варто звернути на це увагу. Посилання на гру буде в нашому Telegram-каналі, тому приєднуйтесь і, відповідно, будемо разом розвиватися, заробляти. Я починаю вам розповідати про славнозвісний проект під назвою MAJOR, а точніше про ціну, яка, можливо, буде на лістингу 28 листопада. MAJOR. Ну що, ми бачимо, що в нас є передринкова торгівля на біржі OKX, і вона досягала рівня 3,7 долара. Я припускаю, що на момент лістингу ціна буде більше 1 долара, навіть, можливо, навіть до 2. Чому я так вважаю? По-перше, є вже навіть орієнтовна ціна на передринковій торгівлі. Тобто, знаєте, як завжди, як виникала лістинг того чи іншого проекту, ну там ціна відходила там на мінус 50, мінус 70%, тобто від хаїв. І відповідно, якщо, наприклад, ми бачимо, що там доходило навіть до 3,5 доларів, то ми можемо цілком ймовірно припустити, що буде ціна вища 1 долара. Плюс також немаловажливий фактор, що всього буде у нас 100 мільйонів монет, відповідно, не декілька мільярдів, не 100 мільярдів, як в тих чи інших тапалках, не один якісь там тисячі мільярдів, <laughs> тому що ми можемо тоді прорахувати капіталізацію. Ну, якщо навіть буде 1 долар, то капіталізація буде становити всього-навсього 100 мільйонів доларів, що, як на мою думку, для даного проекту це досить мало, тому я все-таки припускаю, що буде десь до 2 доларів, що десь буде на старті капіталізація близько там 200 мільйонів, можливо, навіть і більше, тому що опираючись на капіталізацію різних проєктів, такі, наприклад, як Dogs, Notcoin, тому там сягало взагалі там дуже космічні суми, там і 500 мільйонів капіталізація, і 600, і там 1 мільярд. Ну, в проєкті X-Empire там капіталізація була близько 50 мільйонів, але потім проєкт почав розвиватися, ну там підключився маркетмейкер. Плюс також є дуже така цікава, very, very beautiful історія, пов'язана з Пов'язана вона з біржею Bybit, тому що на Bybit зараз є лаунчпул, тобто знайшов таку інформацію. Чоловік закинув 2000 доларів, тобто в пул, і йому з цього капає проект, точніше токени проекту, який буде заліститися. Тобто зараз на Bybit проходить лаунчпул по монеті Major, відповідно. І що ми маємо? І що ми маємо? В день він заробляє з 2000 доларів 4,16 долара. І це виходить десь там, типа, ну як не типа, а ось є загальна кількість, тобто 1,66 Major. Тобто ми можемо припустити, що навіть сама біржа оцінює 1,66 Major в 4,16 доларів. Тобто ми можемо так зробити, давайте так порахуємо: 4,16 ділимо на... Зараз ми можемо чисто теоретично вирахувати, скільки коштує один Major. Ну, скільки буде коштувати 1,66. Ну, там близько там 2,5 долара. Тобто 2,5 долара це сама біржа оцінює. Тобто там вже є загальний пул, виділяється. Тому що, товариство, в принципі, дуже хороша ціна. На моєму балансі в грі Major я маю, якщо не помиляюся, зараз навіть покажу вам скільки, нібито 50 майерів, відповідно. Інвестував я в цю гру близько, не знаю, чи 15, чи що 16 доларів. Тобто, якщо навіть по курсу 1 долар, то я вже заробляю 55 доларів. Тобто роблю вже мінімум 2 ікса. Що, на мою думку, дуже круто, тому що проект не тягнувся, як інші там проекти, я не грав в нього там півроку, нібито там чи півтора, чи 2 місяці, відповідно, міг там більше донати, відповідно, міг там більше заробити. Але, врешті-решт, якщо навіть ціна буде 1 долар, я гадаю, що це мінімум 1 долар буде, можливо, навіть більше. Якщо навіть буде 2 долара, відповідно, соточка ляже в кишеньку. Якщо, наприклад, буде 1 долар, то 55 доларів ляже в кишеньку. Тому що, товариство, обов'язково вже чекаємо лістинга. Лістинг відбудеться, наголошу, 28 листопада, відповідно. Це все відбувається там на різних платформах, на біржі BingX, на BitGet, відповідно, там нібито якась ще цікава промка відбувається, якщо ви вводите. Тому чекаємо лістинга, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки вам роздали монет, відповідно, тому що деяка там інформація ходить, що комусь там нормально сипало, комусь там 1, 2, відповідно, там 5 взагалі майер. Тому ми можемо вже за рахунок цього розуміти, що ціна буде не 0,000, а вже досить така суттєва, там більше 1 долара. Тому що, товариство, обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, жирну подобайку залишити на це відео. І напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки вам насипало. Мені дуже важлива ваша відповідь і ваша думка стосовно даного проекту. Як ви думаєте, чи заробимо тут ми, чи ні?